Дорогі друзі, ми раді всіх вас вітати. Ми, як справжні українці, як справжні патріоти, почали цей день, і цей день нас благословляє на те, що ми сьогодні з вами отримаємо неймовірні емоції, гарний настрій і, звичайно, що саме головне, це наші батьки, наші мами, наші військовослужбовці сьогодні пробудуть разом цей день, разом пограються, разом дізнаються багато цікавого і нового, разом зі своїми дітками, які сьогодні прийшли до нас на локації. Давайте поаплодуємо всім, хто сьогоднішній день зробив для наших дітей і наших військових. Ваші оплески, друзі.
Актор, режисер і просто неймовірна людина Олександр Пікалов!
Доброго дня! Дуже маємо за честь сьогодні провести такий чудовий день. Це завжди була в дитинстві моя мрія, щоб у понеділок теж була неділя. Я побачив стільки посмішок, і це головний подарунок всім людям, які це роблять для вас. Я думаю, це перший захід, але не останній. Подяка вашому керівництву, які пішли на зустріч. І буквально 3 дні назад ми зустрілися, а сьогодні вже такий чудовий день для вашої малечі. Ще раз, якщо у вас все добре, аплодуйте один одному.
Завжди на позитиві. Я пропоную на цій ноті запросити на сцену ще одну поважну людину, а саме заступника начальника штабу командування Сил територіальної оборони Збройних сил України полковника Дмитро Бородавко.
Бажаю здоров'я, шановне товариство, вітаю всіх діючих і майбутніх захисників і захисниць нашої держави. Дуже радий бути присутнім на цьому чудовому заході і хочу подякувати і привітати організаторів заходу від імені командування Сил територіальної оборони і, відповідно, керівника благодійного фонду пана Олександра Пікалова за таку корисну ініціативу. Ще раз всім вітання і вдалого дня. Слава Україні!
Готові! Качай, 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 качай! Всі руки догори! Всі, всі, всі! Хто тримає цей район? Хто в костьолі телефон? Хто задоволений як слон? В розмінуванні чемпіон! Без патрон! Без патрон! Без патрон! Без патрон! Таких нам треба батальйон! Без патрон! Без патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Без патрон! Без патрон! Біжить постійно марафон! Без патрон! Без патрон! Такий один нас на мільйон! Без патрон! Без патрон! Качай, качай, качай! Без патрон! Без патрон! Разом! Всі! Всі! А ще гучніше! А тепер залом! Дякуємо! Дякую, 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 друзі!